Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте июня дві тисячі шістнадцятий рік. Ми знаходимося на озері Світязь, це Шацький район. Зараз п'ятнадцять тридцять по часу. Дуже сонячно сьогодні, вода тепленька, дуже гарне місце. Озеро дуже велике, дуже чисте.
Хоче, може, але ти, я вже забув там.
Повністю всі пляжі в піску і в озері теж пісочок. Зараз, можна сказати, обід, людей менше, тому що всі ховаються під дерева, в тіньочок, щоб не згоріти. Є батути для дітей, розкатані всякі майданчики, де можна попригати, полазити для дітей. Також от пірс. На пірсі здаються в оренду катамарани.
Ну, ми їхали е, чисто на Світязь, на Світязь.
Вот. Вот катамарани є, які здаються в оренду.
Я там зараз.
Для дітей взагалі суперове сказочне місце. По самому березі вода метрів тридцять, буде сантиметрів сорок, що свободно можна дитину пускати і з берега, з берега за нею наблюдати.
Мати мене марила, маринувала там.
Дуже гарне місце.
Да, так як на майонез, сіль, чесночок.
Сосни, посадочка кругом ставу йде в соснах.
І все, і все. Але я кажу, ото ми купили шампуні, нормально буде вообще.
Дуже гарно.
Воно набагато лучше, ніж ці.
Небо чисте, погодка суперова.
Мені лучше понравилось, ніж.
Так що приїжджайте, не пожалкуєте.